Всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні я буду вдома фарбувати собі брови.
Це фірма Estel, але я думаю, вона не буде вже завозитися до нас в Україну з зрозумілих причин. Буду шукати щось інше. Відтінок у мене графіт. Тут у нас такий прям набір іде, тюбик самої фарби, окислювач 6%. Ось такі от доволі зручні інструменти у вигляді паличок. Я користуюся ось цією лопаткою. Ось ця, я так розумію, для вій. Патчі під очі, хто хоче фарбувати собі вії. І маленький контейнер, куди все ми це будемо замішувати.
Замішала по пропорцію половинку, і мені цього буде достатньо саме для брів.
Поки я встановлювала камеру, в мене вже фарба стала фіолетовою. Це нормально, тому що відтінок холодний графіт. Так, беру дзеркало і буду наносити. Починаю завжди з хвостиків. Вони в мене самі прозорі, навіть рижі десь. Фарба сама по собі якась така більш відтіночна. Нею важко переборщити, і колір виходить дуже натуральний. За це вона мені і подобається. Тут я трошки ляпаю, я набрала багато ватних паличок і буду ними підтирати одразу. Не поспішаю, тому що фарба, я ж кажу, вона дуже слабенька і можна спокійно це все наносити хвилин 15-20 точно. Фарбу я вже нанесла на всі брови, бачите, вийшло доволі яскраво, але це відтіночна фарба, не варто боятися, воно все змиється, буде натурально. Дивіться, тут фарбу я наносила ближче до носа, менше всього, і її трошки розтушовувала. Отут на хвостиках найбільше, прям від душі кладіть. Так як вона відтіночна, не раджу її наносити на вії, там вона майже не береться. А ми зараз чекаємо хвилин 15, і я йду це все змивати і покажу вам результат.
Ось такий от результат в мене вийшов. Бачите, дуже натурально, але колір трошки освіжився. Пишіть, які фарби ви вже використовували і чи сподобались вам вони. Вам велике дякую за вашу увагу, я вас цілую і до наступних відео.